Всім доброго дня. Сьогодні вже п'ятниця. Осталось вже 2 дня, считай, до відправки великодньої машини в окопи хлопцям. Потихеньку, як бачите, звозимо, скупляємо, посилки ваші получаємо. Сьогодні практично вже питання, які поставлені були, вони закриті. Залишилося самих два ключових. Перше, це потрібні будь-які продукти, крупи. Справа в тім, що у мене ще три родини. Ви пам'ятаєте відео з багатодітною мамою, там дитинка одна інвалід, і ще дві родини, які теж потребують будь-якої продуктової допомоги, тому що у них немає ні чоловіка, нікого, а держава платить просто копійки їм. І я обіцяв, що на Великодень я щось їм передам. Може, крупи там куплю, якісь там колбаски, може там цукерок, печиво, таке, що чай, там, ну що зможу. Но все-таки три хороших посилки для трьох родин багатодітних скомплектувати треба. Буде в кого бажання самим щось купити, купіть, передайте, будь ласка, Нова пошта номер 4 068 354 57 37. Ну або копійчиною поможіть, а я все одно завтра буду їхати закуплятися по останньому списку і на оптову базу. І вже тоді, десь отут, а вона, мабуть, стоїть. І тоді вже там скуплюсь і цим родинам. Всім дуже дякую. Побіг далі.